Шановні друзі, сьогодні ми поговоримо про неслухняний сечовий міхур. Є така проблема, називається гіперактивний сечовий міхур, коли дуже часто виникають позиви до сечовипускання. Ви прокинулись вранці, сходили в туалет, от наче все нормально, але раз через півгодинки ви ще до роботи не доїхали, вам знову хочеться в туалет. Інколи такі позиви виникають настільки сильними, що ви можете навіть не встигнути добігти і, на жаль, виникає таке ненавмисне сечовипускання. Дуже неприємна проблема, яка може погіршуватись, якщо ви побачили водичку бежить, от красивий водоспад, кудись там на екскурсію пішли, там водограї подивитись, там десь в Карпатах, там такі водоспади красиві. І раз, і е, виникає така ситуація. А туалетів там не завжди вони присутні. Це особливо актуально може бути. Чи ви йдете в магазин сантехніки, бачите, бачите унітази, такі красиві, стоять на вітрині, і раз, асоціація, і відразу позив. Гіперактивний сечовий міхур – це досить поширене явище. І у чоловіків також така проблема буває. У дітей це, по суті, особлива форма, називається нічний енурез, коли вночі дитинка просто має такий позив, що вона частіше не встигає прокинутись. Нічний енурез називається. То у дорослих це може бути не тільки вночі, а і вдень, і протягом дня, або вночі також багато разів жінка прокидається п'ять-шість разів за ніч, щоб сходити в туалет. І ходить маленькими порціями. Сходила там п'ятдесят мілілітрів, начебто пустий сечовий міхур, і раз через там півгодини знову хочеться в туалет. Причини можуть бути досить різними при такому неслухняному сечовому міхурі. Це можуть бути і анатомічні причини при опущенні передньої стінки піхви та матки, описані варіанти. При певних травмах, особливо травмах нервів автономної нервової системи після складних оперативних втручань, з приводу онкологічних захворювань, з приводу ендометріоза таке може бути. Але у більшості випадків це проблема, яка виникає сама по собі, тобто вона не має якоїсь анатомічної причини, не має от хвороби, яку ми можемо побачити при огляді. Тобто при огляді все добре, але, на жаль, неслухняний сечовий міхур залишається. Справа в тому, що регуляція акта сечовипускання, вона досить складна і залучаються і рецептори, які знаходяться безпосередньо в детрузорі. Детрузор – це м'яз сечового міхура, сечовий міхур – це м'язовий орган, який скорочується під час сечовипускання. Але для процесу сечовипускання потрібні і м'язи сфінктеру уретри, там два сфінктери аж є, і процес рухливості шийки сечового міхура, і синхронність роботи м'язів, тобто це і скорочення, і розслаблення сфінктерів, тобто дуже складний механізм, який до того ж залучає ще і спинний мозок, і навіть головний мозок. Тобто на будь-якому рівні може бути якась дисфункція, або навіть просто психологічна якась проблема, яка може призводити до епізодів гіперактивного сечового міхура, який може бути сухим, коли просто часто бігають, або найгірший варіант мокрим, коли не добігають. І от найчастіше буває так, що жінка виникає позив, вона біжить, вона нарешті, вона вже знає всі туалети від дому до роботи, де вони знаходяться. І от вона біжить, от унітаз вже тут, не встигає навіть двері зачинити, і перед унітазом в неї все відбувається. Тобто, на жаль, ну то я трошки з гумором, але, на жаль, нічого смішного для тих, хто страждає, на таке немає. Як поступити? В таких ситуаціях зазвичай використовується медикаментозне лікування. Безумовно, це треба зробити тільки після відвідування лікаря. І частіше цим займаються гінекологи, насправді, тому що ми краще просто орієнтуємося в анатомії саме жіночої репродуктивної системи, яка дуже поруч з органами сечовивідної системи знаходиться. Також урологи займаються такою проблемою, або урогінекологи, хто орієнтується в проблемах урогінекології на межі спеціальності. От у нас якраз є така спеціалізація, і уролог у нас є, який займається цим. І я, власне, займаюся як урогінеколог даною проблемою. Розкажу коротко про лікування. Перше, це препарати, які гальмують скорочення цього детрузора, того м'яза. Вони роблять цей м'яз таким більш повільним, і просто сечовий міхур може наповнитись до більшого об'єму перед тим, як у вас з'явиться бажання сходити в туалет. Тобто так, при гіперактивному сечовому міхурі у вас там сто мілілітрів і ви вже біжите, а так у вас буде сто п'ятдесят — двісті мілілітрів і у вас просто рідше це буде відбуватись, що і нам необхідно. Це так звані М-холінолітики, холіноблокатори. Це препарати, які блокують рецептори парасимпатичної нервової системи, до яких відноситься, наприклад, оксибутинін та його похідні, їх дуже багато. Оксибутинін, там, соліфенацин і інші препарати з цієї групи. Вони досить ефективні, але не на всіх діють, безумовно, є там певні протипоказання, особливо якщо ви лікуєте серцево-судинні захворювання, можуть викликати сухість во рту і закрепи. Але це перша лінія лікування, у більшості випадків ми починаємо з них. Також є препарат мірабегрон, це бета три адреноміметик, який навпаки впливає на інші зовсім гілочки нервової системи, по-іншому також уповільнює роботу детрузора. І він може використовуватись як монотерапія, тобто коли ми тільки мірабегрон призначаємо, або комбінація з холінолітиками. Окрім медикаментозних методів лікування, також біологічний зворотній зв'язок ми рекомендуємо. Що це означає? Це щоденник сечовипускань. Тобто вам треба вести цей, це не завжди зручно, я розумію, але в телефоні, там блокнотик з собою можна носити, відмічати, які у вас інтервали в день та вночі між сечовипусканнями. От у вас, наприклад, інтервал був сорок хвилин. Ви ходите в туалет через тридцять п'ять хвилин і намагаєтесь сходити в туалет. От навіть якщо ви ще не хочете, ви захочете через п'ять хвилин ще, але в тридцять п'ять ви ходите, сидите на унітазі і пробуєте сходити.
Потім ви поступово цей інтервал збільшуєте. Таким чином ви привчаєте свою нервову систему до більш тривалих інтервалів між сечовипусканням. Це підходить не для всіх. Безумовно, не у всіх просто банально вистачає терпіння для цього, але якщо ви схильні до такої кропіткої роботи, у вас професія така, ну там бухгалтер така, треба скрупульозно працювати, то ви можете використовувати це ефективно і це, ну, безкоштовно, тільки ви час свій витрачаєте. Крім того, є методика, це введення ботулотоксина, ботокс, так, ботокс вводиться не тільки щоб зморшок не було, а це отрута, яка викликає параліч м'язів. І саме такий механізм і в детрузорі сечового міхура. Під час цистоскопії можна ввести ботокс в сечовий міхур і ефективно на півроку, а то і на рік, і навіть довше припинити оці часті сечовипускання. Дуже класна методика, вона реально діюча, але проблема з ботоксом яка? Це те, що у деяких жінок, ну і чоловіків також, він занадто сильно викликає параліч і можна не ходити потім в туалет. Тобто ви часто ходили, а після ботокса просто перестанете ходити, а він буде діяти ще кілька місяців, і вам треба буде самостійно ставити собі катетер, що не дуже круто, для більшості людей це неприємно, але з іншого боку це дуже ефективна маніпуляція. Можна використовувати також хірургію, якщо є пролапс і гіперактивний сечовий міхур, відновлення правильної анатомії жіночих статевих органів може у деяких жінок також зменшити або зовсім припинити оцю неприємну симптоматику неслухняного сечового міхура. Також за кордоном є методики, так звані нейромодуляція, коли спеціальними прямими або опосередкованими методами, тобто непрямі методи, це коли на тіло просто накладаються спеціальні такі електромагнітні, ну, можна назвати це електродами, які через шкіру, через шкіру модулюють сакральні нерви, які виходять із крижів і які є нервами, які нервують сечовий міхур. Така методика, а є імплантуємі спеціальні пристрої, коли під шкірою через отвори в крижах буквально до нервів підходять електродики, дуже маленька така штучка, вона під шкірою ховається. Батарейка, головне, щоб була гарна, тому що витягати кожен раз різати. От класна батарейка ставиться, і на два-три роки нейромодуляція, вона, поки батареєчка, як в годиннику, два-три роки, вона працює, і у вас два-три роки повністю все добре. Потім він видаляється і, скоріш за все, вже проблема не повернеться, тому що за два-три роки вже нервова система ваша перебудувалася. Але, на жаль, в Україні нейромодуляцію я не зустрічав. Можливо, ми будемо також цим займатися, якщо у нас на ринку з'являться такі імплантуємі пристрої. У будь-якому разі більшості жінок ми можемо допомогти тими методами лікування, про які я сказав, які є стандартною практикою. І частіше за все це буде медикаментозне лікування. Будьте здорові та щасливі, пам'ятайте, що важливо не тільки отримати від лікаря саме поради по лікуванню, а й правильний діагноз поставити. Для того, щоб по нетриманню сечі поставити правильний діагноз, дуже ви можете допомогти, якщо ви будете вести щоденничок сечовипускань до того, як ви прийдете до лікаря. Тому що от я багато так досить спілкуюсь з пацієнтками на цю тему, і такі прості речі, от при яких обставинах у вас виникає втрата сечі. Чи це пов'язано там з фізичними навантаженнями, чи у вас позив на сечовипускання виникає або без позиву. От є люди, на жаль, які не можуть відрізнити, от був позив і з ним пов'язане сечовипускання, чи просто вона чихнула і це без позиву виникло сечовипускання. Чому? Тому що ну, хвилюються, наприклад, коли до лікаря потрапили. Тому продумати оцю ситуацію важливо до візиту, щоб ви чіткіше могли описати ваші ситуації, сценарії, при яких це відбувається. Ну і другий момент, до лікаря з приводу нетримання сечі бажано прийти з наповненим сечовим міхуром, тому що в ряді випадків, наприклад, при нетриманні сечі при напруженні, це інший тип. Якщо вам цікаво про нього послухати, ви можете написати це в коментарях. То при нетриманні сечі при напруженні ми можемо відразу відтворити, як це відбувається, і зімітувати методи лікування, які при цьому можуть бути ефективними або ні. Тобто це за одну консультацію дозволить ще й побачити, як буде працювати лікування. От така от інформація. Сподіваюсь, це відео було корисним. Якщо у вас є питання по нетриманню сечі у жінок, то ви можете написати в коментарях. Якщо у вас є питання по нетриманню сечі у чоловіків, йдіть до, до уролога, будь ласка, до гінеколога, не треба приходити з цим. Будьте здорові та щасливі, пишіть коментарі, сподіваюсь, наша праця, вона несе певний позитив і користь для вас.